У міській лікарні номер 1 спільно з Житомирським обласним центром крові провели акцію «День донора».
Ми вирішили зробити таку суспільну акцію разом з колективом нашої лікарні і разом з обласним центром крові. І сьогодні організували здачу крові для потреб Збройних сил України, щоб підтримати наших захисників, які зараз наразі сражаються на сході нашої країни.
До акції були залучені працівники лікарні, розповів медичний директор Андрій Волков.
Сьогодні ми вже залучили працівники стаціонару. У нас тут багато, багато працює людей, які виявили бажання здати кров. Наразі десь близько 60 наших працівників здають кров. Більша частина цієї крові піде на лікування наших воїнів ЗСУ.
Центр крові постійно потребує великої кількості крові, особливо зараз у період воєнного часу.
Наразі в центрі крові, як мені відомо, там є певні мобілізаційні завдання, тобто значну частину препаратів, які вони заготовляють, відправляються туди.
Бо є потреба у всіх групах крові. Коли яка група більш, яка група крові менш. Ну, взагалі по всіх групах крові є потреба завжди.
Лікарка-акушер-гінеколог Тетяна Поповкіна розповіла, що долучилася до донації вже не вперше та як ніхто знає, наскільки важлива донація.
Враховуючи умови, де я працюю, іноді бувають критичні ситуації, де навіть невелика частина крові може спасти життя як дитини, так і жінки. Військові втрачають дуже багато крові під час поранення, плюс лікування, операції, тому необхідна велика кількість крові. Ну, перш за все, це дуже важливо для людини. Якщо у нас є принаймні нашою невеличкою краплиною крові врятувати інше життя, то нехай більше людей наважується на це.
До здачі крові можуть доєднатися всі охочі повнолітні, проте потрібно дотримуватися певних обмежень.
Щоб підготуватись до донації, є певні обмеження по дієті, щоб жирна їжа, молочна їжа, заборонені знеболюючі препарати на протязі останніх 5 днів, тобто аспірини, німесіли, протизапальні нестероїдні, тому що це впливає на результат виявлення антитіл до 4 інфекцій. Куріння за 2 години до донації і 2 години після донації не рекомендується. Всі бажаючі, в кого нема протипоказів, можуть прийти і стати донором.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.